Доброго вечора, мої підписники, гості каналу. Ви на каналі "Моє рідне село". На своєму каналі я читаю постійно, та й не тільки на каналі, а в Фейсбуці, що в групах Фейсбука, не в самому Фейсбуці, а в групах Фейсбука, постійно читаю: "Скиньте рецептуру, скиньте вашу рецептуру, який процент чого ви скільки додаєте". Ну, скидувати рецептуру без підтвердження того, що мій комбікорм працює, якось не хотілося. І як ви вже знаєте, я відправляв свій комбікорм на тестування своєму підписнику, він його протестував, він ним задоволений. Кури почали в нього нестися набагато краще. І помімо того, що він використовував мій комбікорм, він кормив своїх курей по моєму, так сказати, рецепту. Тобто двічі на день, щоб курочка була і не голодна, і не жирна. <clears throat> Ну, і як ви, може, бачили, в мене на відео у нього прості кури, це не несучки, це іменно прості м'ясо-яєчні домашні кури, які дали результат дуже непоганий. І ви всі просите мою рецептурку. Багато каналів, які скривають свою рецептуру, не хочуть показувати. Ну, це зрозуміло, тому що хто хоче показувати рецептуру, краще всього, коли в тебе заказують, і ти виготовляєш цей комбікорм і на цьому заробляєш, повірте, невеликі гроші, ну гроші. От, щоб ви так розуміли, <clears throat> якщо продавати цей корм, от як я продаю цей комбікорм по 15 гривень за кілограм, то з учетом усіх моїх затрат, от на 50 кілограмах я, виходить, якщо вернути затрати і плюс посчитати електрику, то я, виходить, заробляю на 50 кілограмах 170-180 гривень всього. Вот. Ну, как бы так. Ну, живши в селі, заробити 170-180 гривень, це теж якби немало для села.
Ну, понятно, ти не цілий день цю роботу робиш. Це ти там буквально, якщо в тебе вже набита рука, і ти так все бистренько бум-бум-бум набираєш, все по рецептуру, по кілограмам, по грамам, все бистренько набрав, перебив, перемішав. Ну, це займає десь, ну, трошки більше години. Ну і теж це все зависить, яка у вас дертимолка. Ну, от я на своїй м'ясорубці, ви бачили, яка в мене м'ясорубка, ну, затрачую чуть більше години. Вот. Тому зараз покажу вам цю рецептуру. Ви її давно чекали. Чекали, що я все викладу і викладу, але, як я казав, це є інтрига. І поки ми його не обкатаємо, поки мої клієнти не скажуть, що так, це працює, рецептуру я не викладав. Хоча я знаю, що це працює, бо у мене комбікорм цей працює і у мене. Результат на яйця є. І так, зараз переводю камеру <clears throat> і дивимося рецептурку. Ну, ось відкриваю вам всі тайни. Оце є рецептура несучка на яйця. Тут ви бачите на 100 кг, на 50 кг і на 25 кг. Зараз попитаюсь вам пояснити. І так, на 100 кг пшениці 48 кг, кукурудзи 10 кг, ячменя 5 кг, соєвої макухи 8 кг, соняшникової макухи 10 кг, крейди 4,5 кг, рибне борошно. Не путайте з м'ясокосткою. Не м'ясокостна мука, а рибне борошно 4 кг, дріжджі 2 кг, люцерна 2 кг, висівка 2 кг, премікс 1,5 кг, трикальцій 1,5 кг, фуз. В кого нема фуз, можна використовувати просту олію. Тут іде 1 кг. Сіль наша обична сіль, яку ми додаємо собі в пищу, в продукту. 150 грамів. Сода пищева 150 грамів. Сірка 200 грамів і підкислювач 200 грамів.
Ну, і якщо вам не потрібно 100 кг, а потрібно 50 кг, то ви, естественно, оце усе ділите пополам. Тобто 24 пшениці, кукурузи 5, ячменя 2,5. Якщо вам потрібно на 25 кілограмів, падає моя така підставка. Зараз. О, виставив. Ну і на 25 кілограмів, понятно, теж ділите пополам. 12, 2,5 кілограма, кіло 250, 2 кілограма, 2,5 кілограма, кіло 125 грамів, кіло, пів кіла, пів кіла, ну і так далі, і так далі. Це йдуть вже грами. Ви ж бачите, да, якщо там олії пів літри, то значить 250 грамів. Якщо сіль тут на 100 кілограмів 150 грам, то тут 75 грам, то тут 37,5 грама. Тобто все ділите пополам. Ось така рецептурка, яку я використовую для своїх курочок і яка користується спросом, яку ви в мене просили. Зараз отак от постараюся сфокусувати, кому потрібно поставити на паузу. Щось не хоче фокусувати. Отак. Ну, я думаю, да, буде видно. В кінці відео я ще сфотографую і вставлю фотографію, і ви зможете нажати на паузу, і все це вам буде чітко видно. Ну, ось все елементарно і просто. Секрету вже немає. Так що, у кого є така змога, будь ласка, робіть, корміть своїх курочок, і будуть вам крашанки. В кого нема такої змоги, є такі люди, в яких немає такої змоги робити комбікорм самому. Будь ласка, замовляйте. Я і вам зроблю і вишлю по новій почті. Так же само я виготовляю, я вже казав, комбікорм і для поросят, і для бройлерів, починаючи від цепля і вже аж до відкормочного. Ну, там зовсім ідуть другі рецептури, зовсім друга процентовка. От. Ну, як буде вам дуже цікаво, то я і це вам покажу.
Все, дякую. Ставте лайк, кому сподобалося. До зустрічі. Всього найкращого. Бажаю вам максимальних прибутків в цьому році, з цієї весни і мінімального падіжа. Пока-пока.